Друзі, вітаю! І зараз ми поговоримо з вами про найцікавіше, про фінансові інструменти, а саме про провайдинг, тобто про той інструмент, який є в системі BitBonn. Для мене цей інструмент, саме цей інструмент є одним із самих перспективних і самих цікавих. Чому? Тому що в нього можна інвестувати з будь-якої суми, хоч то десять доларів, хоч то сто доларів, хоч то тисяча доларів, хоч то десять тисяч доларів, неважливо. Що цей інструмент дає? Цей інструмент дає п'ять і п'ять відсотків річних. Цей відсоток ви можете збільшувати, якщо забажаєте. Тобто, якщо у вас є бажання збільшувати відсоток, ви можете його збільшити. Якщо ні, то ви його не збільшите. Як все це працює? Що таке взагалі провайдинг? Я думаю, що ви чули таку штуку, як майнінг, тобто в криптовалютному світі є така штука, як майнінг, і ви могли там добувати біткоїни, наприклад. Да? Що вам для цього потрібно було? Вам потрібно було придбати відеокарти, які на даний момент вартують там п'ять тисяч доларів і деякі навіть більше. Тобто, для того, щоб відбити потім цю, цю відеокарту, вам потрібно було витратити ще декілька років. Тобто це дуже дорого і, в принципі, неефективно вже на даний момент. Тому є вже інші види майнінга, тобто в, в нашому випадку це провайдинг, і його ще називають екологічний провайдинг. Чому екологічний? Тому що ви не витрачаєте електроенергію, а він працює конкретно на математичних алгоритмах. Все, що вам треба зробити, тобто коли ви купуєте собі цифровий актив, ви просто його під'єднуєте до гаманця, який вже приймає участь у провайдингу. І тим самим ви під'єднуєтесь до пулу провайдинга і стаєте учасником, тобто ви стаєте провайдером і починаєте отримувати свою дохідність, тобто п'ять і п'ять відсотків річних. Ви можете спитати, а звідки взагалі приходить ця винагорода і за що взагалі нам платять гроші, так? По-перше, вам платять не гроші. Ви можете зайти в вкладинку блокчейн, блокчейн системи BitBonn і у всі асетбокси. Тобто тут є багато в блокчейні різних вкладинок, вам треба зайти в усі асетбокси. Асетбокси – це гаманці всіх людей, які знаходяться в системі, і гаманці, в принципі, компанії. А тут є такий гаманець, як Providing Fund Assetbox. На ньому зараз знаходиться двадцять чотири мільйони сто п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот тридцять вісім токенів BitBonn. І якраз таки з цього гаманця до вас і приходить винагорода. За що вона приходить? За те, що ви приймаєте винагороду, за те, що ви натискаєте просто одну кнопочку, за рахунок чого ви створюєте в блокчейні транзакцію, тобто блок. І А як ми знаємо, для того, щоб хакеру взламати систему блокчейна, йому потрібно взламати як мінімум шістдесят відсотків всіх блоків одночасно. А за рахунок того, що провайдери приймають винагороду, провайдери створюють оці транзакції, блоки, да, створюють децентралізацію в системі BitBonn, і за це, в принципі, приходить винагорода провайдерам.
І вона приходить з цього гаманця. Ви можете спитати, а якщо цей гаманець, наприклад, зменшиться і прийде до нуля, тобто, наприклад, він закінчиться, да? Я вам скажу так, що він не закінчиться. Чому? Тому що система BitBonde – це платформа економічних відносин, в яких будуть відбуватись різного роду транзакції, тобто, коли ви будете обмінювати, наприклад, товар на товар, послугу на гроші або ще щось, тобто різного роду транзакції, да, за ці транзакції буде комісія. І комісія буде відправлятись в фонд провайдинга, він буде постійно поповнюватись, за рахунок чого він, в принципі, ніколи не буде пустим. Тому з цього, конкретно з цього інструмента ви можете заробляти довгостроково, тобто не один рік, не два роки, а років десять, п'ятдесят, тобто скільки буде працювати система BitBonde. А система блокчейн, в принципі, це дуже довгоживуча а, система, можна так сказати. Тим паче, коли весь світ буде оцифровуватись і переходити в систему BitBonde, то по факту а, ця система буде жити ну реально дуже довго. Тому ви можете за все своє життя створити тут собі величезний капітал і по факту передати потім його своїм там внукам або дітям, да, і вони будуть продовжувати цю справу за вас. І це дуже перспективно. Що взагалі знаходиться в цій аналітичній панелі і навіщо взагалі вона вам? Якщо ви хочете просто інвестувати і створити собі пасивний прибуток, тобто не працюючи, не займаючись побудовою пулів, не займаючись взагалі провайдингом, все, що вам треба, ви просто поповнили собі баланс або слідуєте своєму фінансовому плану, да, який ми в команді створюємо кожному, допомагаємо створити. Ви слідуєте своєму фінансовому плану, створюєте собі капітал і по факту отримуєте цю дохідність. Тобто все, що вам треба, заходити на сайт і приймати винагороду. Ця панель потрібна для тих людей, які хочуть будувати собі пул. Тут є така штука, як загальна потужність, базовий баланс. Якраз таки ця потужність, вона й впливає на вашу дохідність. Що таке потужність? Чим більше в вашому пулі, чим більше в вашому пулі токенів BitBonde, тим більше ваша дохідність. Тобто, якщо, наприклад, у вас є якась людина, якій також цікаво створити пасивний прибуток, ви поділились з нею інформацією, людина вивчила, людина зрозуміла, що це перспективний інструмент, і для того, щоб під'єднатись до провайдинга, їй потрібен вже гаманець, який приймає участь у провайдингу, тобто ваш гаманець. І людина просто під'єднується до вашого гаманця, і просто в вашому пулі додаються бітбони. І чим більше кількість бітбонів в вашому пулі буде, тим більше, тим більший відсоток ви будете отримувати за рахунок провайдинга. Тому що ви створили собі пул, тобто зробили більше транзакцій в вашому пулі, зробили більш децентралізованим ваш пул, да, і допомогли системі забезпечити безпеку, можна так сказати. І за рахунок цього система дає вам більший відсоток, більшу винагороду, яку ви отримаєте з фонда провайдинга. Як це взагалі відбувається? <clears throat> Тут є ще Графік акумульованої винагороди. Ви можете побачити, скільки ви там за тридцять періодів заробляєте, скільки за шістдесят періодів, скільки за сто двадцять періодів. тридцять періодів – це три місяці, шістдесят – це півроку, сто двадцять – це рік. Також тут потужність, скільки графік соціальної активності, і тут ви можете нижче побачити винагороди. Тобто шістнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцять другого, тобто кожні три дні до мене приходить винагорода в розмірі один токен, один і дванадцять токенів BitBonne кожні три дні. Тобто за місяць у мене виходить плюс-мінус дванадцять токенів BitBonne на даний момент. І це дуже гарна винагорода, тобто це виходить зараз з, з рахунком ціни, це виходить плюс-мінус чотири тисячі гривень в місяць. Це, в принципі, непогана дохідність. Також, також тут є інструменти для провайдера, тобто Telegram-бот, в який приходить повідомлення, що до вас прийшла винагорода. Тобто ви ніколи не забудете, ви завжди будете пам'ятати, що до вас прийшла винагорода, її треба прийняти. Є калькулятор і є додаток моделювання ваших пулів. Тобто ви можете сюди зайти і, в принципі, спрогнозувати свою дохідність, змоделювати свій пул. Також в нашій команді є табличка, яку ми зробили для кожного з вас, для ведення бюджету, для, в принципі, ваших інвестицій, для аналізу і коригування вашого бюджету і ваших інвестицій. Тобто тут можна спрогнозувати чітку стратегію вашого капіталу. Тобто, наприклад, коли ви розрахували, наприклад, що ви можете кожного місяця інвестувати з вашого доходу, наприклад, там дві тисячі гривень або тисячу гривень, давайте, давайте напишемо дві тисячі гривень. Тобто ви можете тут просто написати, наприклад, дві тисячі, дві з половиною тисячі гривень. Тобто і воно рахує конкретно в доларах. Тобто дві з половиною тисячі гривень – це шістдесят доларів. Тобто ми просто пишемо, наприклад, шістдесят доларів. І рахуємо на вісім років. Тобто, що з цього вийде? Трішечки вище піднявшись, ми можемо побачити тут роки. Тобто, що кожного року ви будете інвестувати таким чином сімсот двадцять доларів за рік. І з урахуванням того, що я тут ставив наймінімальніші прогнози. Тобто, коли ми з вами говорили про майбутню ціну токена, коли будуть заходити бізнеси, коли будуть оцифровуватись, в принципі, все майно світу, то ви розумієте, яка ціна може бути. Тобто це коли ми говорили про п'ятдесят тисяч доларів. В даному випадку я поставив, що через вісім років ціна буде становити лише сто вісімдесят чотири долара за один актив, тобто через вісім років. І тут ви можете просто подивитись, що буде з вашим капіталом, якщо ви будете щороку інвестувати по сімсот двадцять доларів, а саме дві тисячі п'ятсот гривень щомісячно. Тобто за перший рік у вас буде вже капітал в вісім тисяч дев'ятсот шістдесят три. Чому саме такий? Тому що в цьому році ми чекаємо ціну в сто. Дуже багато цьому є факторів. Тобто це той самий лістінг, тобто виход на світові біржі.
А далі в дві тисячі двадцять четвертому році буде капітал одинадцять тисяч триста, потім чотирнадцять тисяч, сімнадцять тисяч, двадцять тисяч. І по факту в дві тисячі тридцятому році, тобто через вісім років, у вас буде капітал в розмірі тридцять дві тисячі шістсот двадцять два долара. Якщо ви будете інвестувати по дві тисячі з половиною гривень кожного місяця, тобто тим самим ви будете створювати собі капітал. Також можна подивитись пасивний прибуток. Наприклад, якщо ви будете до дві тисячі тридцятого року інвестувати по дві з половиною тисячі гривень, і у вас буде капітал тридцять дві тисячі шістсот двадцять два долара, то у вас буде пасивний прибуток в п'ять і п'ять відсотків. Якщо ви не будете будувати собі пул, ваш дохід становитиме сто сорок шість доларів щомісячно, тобто п'ять тисяч триста дев'яносто сім гривень. Я думаю, для кожного це навіть вже більше, ніж мінімальна пенсія в нашій країні. І це я говорив про самий мінімальний відсоток. Відсоток можна збільшити. Якщо ви будете займатися цим і протягом восьми років ви зробите свій відсоток не п'ять і п'ять, а, наприклад, там п'ятнадцять відсотків, то ваш капітал уже буде шістдесят дві тисячі доларів на дві тисячі тридцятий рік. І пасивний прибуток в п'ятнадцять відсотків річних у вас буде сімсот сорок один долар щомісячно. Тобто ви будете отримувати двадцять сім тисяч чотириста дві гривні щомісячно з вашого капіталу в п'ятнадцять відсотків річних. Це, в принципі, дуже крутий результат. Також цю ж саму дохідність можна зробити до тридцяти відсотків річних. Напишемо тридцять і можемо подивитись, буде все те ж саме, тобто ціна буде та ж сама, але інвестуєте ви так само по дві тисячі з половиною, але ваша дохідність буде більшою, тобто тридцять відсотків, тоді ваш капітал вже становитиме сто сімдесят шість тисяч доларів, чотириста шістдесят шість. І пасивний прибуток ваш становитиме чотири тисячі доларів, тобто сто п'ятдесят тисяч гривень. Це, в принципі, вже дуже крутий результат, це якщо ви будете займатися провайдингом і станете в цьому професіоналом, тобто як зробите це як своєю бізнес-діяльністю. Тобто, в принципі, так і працює провайдинг. Ви просто поповнюєте собі капітал, приймаєте винагороду і на вас просто працює складний відсоток. В принципі, це все. Для того, щоб під'єднатись до провайдингу і почати інвестувати, почати створювати собі капітал, вам просто треба написати мені повідомлення «Хочу почати інвестувати». Тоді ми з вами зв'яжемось, ми з вами, я, я вам проведу безкоштовну консультацію, ми з вами поспілкуємось, я, я вам поясню, що ви далі отримаєте, я вам допоможу під'єднатись до провайдингу, і ви, в принципі, почнете все це робити, ви почнете отримувати вже свої перші інвестиційні результати. І покроково рухатись до своїх фінансових цілей. Тому чекаю вас в особистих повідомленнях.